Як розрахувати свою матрицю долі та збільшити свій дохід. Але для початку я тобі розповім про себе. Я спеціаліст-нумеролог, духовний провідник, займаюся вже більше року духовністю, провела 100 плюс консультацій і навчалася в самій першій школі духовності в Україні. І також метод матриці долі допоміг мені налагодити стосунки з батьком, з яким ми не бачились 30 років. І так, що таке матриця долі? Матриця долі – це інструмент, який складається з 22 енергій світобудови. Це метод розраховується по нашій даті народження, тобто ми приходимо в цей світ, можна сказати, з таким кодом, це є наша дата народження, так, і звідси можна дізнатися про себе та розкрити саме свій потенціал. І зони в матриці долі, тобто ось є такі зони. Характер людини можна подивитися, особисту карму, карму батьків, дітей, зону талантів, родову карму, карму здоров'я, матеріальну. Можна подивитися гроші, на що впливають, чому у нас немає грошей, це ми сьогодні розберемо. Призначення, стосунки та старий досвід душі. Також можна дивитись прогностику, які благоприємні є моменти, наприклад, для переїзду, для народження дитини, для покупки якогось майна. І як розрахувати свою матрицю долі? Під відео буде ссылочка на сайт-калькулятор, де ви просто вписуєте свою дату народження і там розрахувати нажимаєте. І ось висвітиться, ось ця карта є матриці долі. І ось тут червоним показано саме цей фінансовий канал. Так? І ось сьогодні я тобі розберу фінансовий канал. Так? Це енергії тут показані у вас, які відповідають за те, чому, наприклад, які дії призводять вас до того, що у вас немає грошей, а які дії призводять, що у вас навпаки накопичувати і ще більше мати. І так ви ближче зможете познайомитись саме з цим методом, з матрицею. І далі я вам так само розповім, як можна записатись до мене на платну консультацію. І для тих, хто додивиться це відео до кінця, для вас буде в кінці відео бонус. І почнемо. Якщо у вас, ви бачите, що стоїть третій аркан, тобто третій аркан – це імператриця, це вам обов'язково потрібно працювати з жінками. Неважливо, ви чоловік чи жінка, в вашому оточенні має бути або керівник жінка, або колеги більші жінки, або ви маєте свій бізнес і другу руку там теж має бути жінка, обов'язково.
Жінкам будуть приходити гроші саме від її чоловіка. І тут у жінок може проявлятися як нелюбов до жінок. Тобто, якщо ви за собою таке слідкуєте, що вам не дуже подобаються інші жінки, ви з ними конфліктуєте, то це буде у вас забирати гроші. Далі, четвертий аркан – це аркан теж такий дуже лідерський, це імператор. І гроші буду забирати якраз, якщо будете конфліктувати. Якщо ви жінка і конфліктуєте зі своїм чоловіком, наприклад, хочете його контролювати, що він робить, куди він ходить, то грошей не буде. Жінкам підходить якраз по такому аркану жити за рахунок свого чоловіка, буде дуже комфортно. Так само, якщо ви чоловік, то у вас теж в оточенні мають бути чоловіки. Ваша права рука, так як я казала, схоже дуже як в трійки, має бути чоловік, далі або колега, або ваш керівник має бути чоловіком. Вам де більше за це приходити коштів. Далі, п'ятий аркан. П'ятому аркану, якщо ви бачите в себе, то вам дуже важливо налагодити стосунки саме з родом. Подивитися, які упередження, проаналізувати в роду. Наприклад, це може бути там, що в роду у вас там пролітала така фраза «багаті люди, вони крадуть». То це зрозуміло, що не всі багаті люди крадуть. І оце таке негативне упередження, то їх змінювати на позитивне. Бо це вас буде забирати кошти. І працювати з родом. І обов'язково ще офіційно оформлятись. Далі, шестірочка. Шестірочки, то вам дуже підійде професія, яка вам подобається. Шестірочки – це якщо ви будете щось робити своїми руками. Наприклад, ви мріяли там сумочки просто шити, вам дуже класно, прямо з вашої творчості. Так, і якщо ви спільний бізнес з кимось будете вести, так, таку, знаєте, шестірки – це такі, вони бачать завжди красу, все прекрасне в житті, вони естети, то вам підійдуть саме такі професії, пов'язані саме з красою. Там салони красоти це можуть бути, або робити щось своїми руками, теж творити. Семірка, сьомий аркан – це така дуже лідерська енергія, аркан, і ви точно не захочете працювати на когось, захочете на себе, зазвичай люди. І саме важливе, що тут пам'ятати, що конкуренти – це ваші колеги. Тобто з конкурентами ви не конкуруєте. Якраз це буде в семірочки забирати гроші через те, що вони хочуть конкурентів завжди, якщо насолити, десь їм там просто погано думаєте за них, а якраз навпаки допомога, допомогти їм буде вам ще більше давати грошей.
приносити. Восьмий аркан. Восьмий аркан, тут пов'язані всі професії, підійдуть, які пов'язані з числом. Тобто аналітика, бухгалтерія, економіка, нумерологія теж підійде. Хто езотерикою хоче займатися. І важливо вам вивчати закони, притримуватись законів як і вашої країни, так і законів Всесвіту. Це обов'язково. Дев'ятий аркан. Це теж така лідерська дуже енергія, тобто людина така, вона розумніша, вона знає, що їй робити. То краще для таких людей працювати на себе. Ну, можна на когось другого, але це щоб мінімум було контакту з людьми. Тобто це або консультації на відстані, або так по одному, або просто якийсь фриланс. Тобто ці люди не терплять бути дуже багато там якихось, щоб компанії, багато людей. І прибирати надмірну економію. Це буде забирати у вас гроші, і якщо ви не будете передавати свої знання, то дуже важливо от все, ким ви навчаєтеся, ким ви працюєте. От ви працюєте, наприклад, там стоматологом, то ви комусь, ви навчаєте когось, ви працюєте там швеєю, значить ви когось навчаєте, теж шити свого майстерності своєї, це обов'язково. Десятий аркан. Для десятого аркану, то, знаєте, таке почуття легкості дуже важливо. Тобто, якщо у вас є десяточка, і ви будете от весь в напрузі постійно, не довіряти Всесвіту, тобто якось негативно постійно це думати, то ви це будете притягувати своє життя. І тут вам важливо, щоб гроші приходили, це коли ви така дуже розкрита людина, вам подобається те, чим ви займаєтеся, і довіряєте. Вам йдуть якраз клієнти або якісь за послуги, клієнти приходити, все, навіть робота буде приходити через друзів, тобто друзі друзів. І круто таким людям працювати, бути правою рукою. Зачастіше це люди, які є дуже крутою правою рукою у когось, у лідера якогось, у кого вони працюють. 11-й аркан. 11-й аркан – це такий потужний аркан сили, він постійно, вони такі дуже багато люблять працювати, їм багато-багато потрібно. І тут дуже важливо не заганяти себе в цей трудоголізм, а й мати час на відпочинок. Тому що якраз, якщо ви дуже-дуже багато будете трудитися, ви вигорати будете і через це може навіть захворіти. Так буде Всесвіт вас ложити, щоб ви вже відпочили, давати знати. То якщо ви відчуваєте, що все, я хочу відпочити, то ви відпочиваєте.
І також по одинадцятки це стосунки з мамою. Дуже важливо налагодити. Якщо у вас погані стосунки з мамою і у вас є цей 11-й аркан, то гроші буде якраз і забирати. 12-й аркан. 12-й аркан – це дуже такі творчі люди, в них завжди такі дуже круті ідеї, нестандартні ідеї. То якщо цей аркан у вас є, то вам обов'язково потрібно займатися творчістю, ви можете гроші заробити якраз і на своїй творчості заробляти. І не думати, що такого неможливо, це можливо. І частіше всього ці люди, якщо ви маєте цей аркан, то не можете сказати суму за свою послугу. Тобто, да, не можете висказати, це якраз по мінусу. Тут дуже важливо є от ставити оці ціни, так, і повишати планку свою в роботі, не боятися говорити, не боятися, не думати, що в людей немає грошей чи щось такого. Тут можуть бути такі сумніви, нагнітання, ця дванадцятка нагнітає, то вам якраз це буде забирати грошей, якщо ви не будете підвищувати свій чек. Далі, 13-й аркан – це вам дуже важливі зміни, тобто не тільки в роботі, а взагалі в вашому житті. У вас може життя таке, що у вас постійно-постійно десь щось змінити, навіть підхід до роботи змінити, і вам важливо це приймати. Приймати всі зміни, які відбуваються в вашому житті. Якщо ви цього не будете приймати, то гроші будуть уходити, ваш дохід буде зменшуватися. 14-й аркан. Так, це теж дуже творчий такий аркан. Якщо ви маєте 14-ку, то ваша обов'язкова робота або ваша професія має бути пов'язана саме з творчістю. Ви маєте віру. Якщо раз не віра в те, що ви можете кимось стати, ким ви мріяли завжди, буде забирати гроші. Тобто тут потрібно слухати свою душу по 14-ки і прям відчувати, що ви хочете робити, чим ви хочете займатися, ким ви хочете бути. 15-й аркан. 15-й аркан – це такі дуже круті бізнесмени. В кого є 15-ка, це люди, які можуть стати мільйонерами, тобто в них дуже розкритий потенціал до грошей. Но по мінусу можуть бути таке, що вони якісь гроші приходять там з чорної сфери, наприклад, там пов'язані з якимось там з наркотиками або ще чимось. Тобто будуть такі спокуси підкидати життя, що от їм з такої сфери заробити кошти, то вам цього не можна робити, це буде забирати. Знаєте, це такий моментом вони будуть гроші, будуть, будуть ці легкі гроші, а потім так один момент раз і все забере одразу. То тут дуже важливо поступово вчитися заробляти гроші.
Далі, 16-й аркан. 16-й аркан, тут важливо теж чути свою душу, про те, що вона говориться, не боятися змінювати свою професію, свою діяльність і не чіплятись за матеріальне. І якраз теж по 16-ки може бути, що ви ось працюєте, наприклад, там бухгалтером, і тут там через 5-6 років вас життя так підводить, що ви вже хочете взагалі там працювати в зовсім іншій сфері, зовсім змінити діяльність, то тут важливо йти в це і змінювати, і не боятися. І ви так будете рости в своєму доході. Далі, 17-ка. 17-ки – це люди, це зірка, це дуже люди, які хочуть популярності, вони хочуть заявляти, говорити про себе. То тут потрібно йти в це, прям йти, говорити за себе. Це не обов'язково може бути блог, ну, якщо вам подобається, ви можете його вести, вам тут з цього гроші, коли приходите, і виступати десь. Тобто, можливо, ви в дитинстві були якимось артистом, мріяли, десь виступали, співали, грали на фортепіано, щось танцювали, і вам це дуже подобалось, то це якраз по 17-ки вам це дуже важливо, щоб про вас знали, щоб вас чули. Це не обов'язково має бути прям уже якась прям сцена, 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 ну там дуже-дуже популярне мені. Це навіть в своєму крузі, в своєму місті ви, от вам будуть через це гроші відкриватися. А якщо навпаки будете сірою мишкою закриватися, то гроші будуть уходити. 18-й аркан. По 18-ки то дуже важливо займатися прям езотерикою. Вам гроші будуть переходити через щось містичне, через духовність. Тут повністю людина може займатися духовністю. Це максимально, якщо хочете розкрити у вас грошовий канал. Так, і тут можуть підійматися дуже багато страхів до грошей, і це таке пропрацювання вам, так, іти в свої страхи. Якщо будете йти в свої страхи, то будуть гроші. Далі, 19-й аркан. 19-й аркан – це люди теж масштабу такої, знаєте, це аркан сонця, тобто людина має масштабувати, вона має піклуватись, вона має світити для всіх, тобто теж люди з цим арканом, вони світять, так, ви обов'язково заснувати, йти, прагнути до того, щоб мати свій бізнес і давати так робочі місця людям, так, це є піклуватися про людей. Не можна, так, тут можете в мінус такий впадати, що дуже-дуже піклуватися через так, гіперопіку цю, така проявлятися, навіть в сім'ї, якщо за дітьми у вас є дітки, і ви прям навіть або за батьками, ви дуже-дуже за ними опікуєтеся, не дозволяєте їм щось там вправо-вліво, бо ви краще знаєте, то гроші будуть уходити.
20-й аркан. Двадцяткам дуже важливо працювати з родом. Якраз образи на рід, непропрацювання, воно буде забирати повністю. Тут дуже важливо відносини з родом покращувати, так, йти ось це пробачення, в прощення йти, і тоді гроші самі будуть, так, налагоджувати стосунки з дідусями, з бабусями, бути в хороших стосунках і приймати їх такими, якими вони є. 21 аркан. Тут такий аркан дуже такого розширення, масштабу. Вам, якщо у вас є цей аркан в фінансовому коді, вам підійде працювати за кордоном, вивчати мови або в компанії, яка за кордоном є, так, подорожувати, це буде вас дуже надихати і якраз буде забирати кошти, якщо ви будете сидіти прям тільки в своєму місці, тільки на цій роботі і не відпускати. І вам будуть приходити пропозиції, щоб кудись перейти на краще місце, але оце, якщо буде страх і ви не будете йти, то це ви забираєте від себе ці фінансові потоки. І останній, 22-й аркан, то, знаєте, це такі люди, якщо на фінансовому коді, що тут дуже важлива ця легкість, не прив'язка до матеріального. Тобто, отак сказали якусь суму за свою послугу, або там, і вас не має хвилювати це. Тобто не зациклюватись на грошах. Якраз зациклення на грошах, їх прорахунок, якщо ви рахуєте наперед, от стільки-стільки я зароблю за місяць, ви вже порахували, то гроші ці раз, і там клієнти відпишуться, навіть, наприклад, ви там мебельну компанію маєте або фірму, і ви вже там, у вас є закази наперед, ви порахували, ага, стільки-стільки буде, там я на ці гроші, там, наприклад, ще нове оборудовання собі, там якісь прилади докуплю, щось, то ці клієнти раз і будуть у вас уходити, да, відмінятись ці закази. То вам тут дуже важливо не зациклюватись на грошах взагалі. Взагалі. Так? І ось так ми коротко розібрали одну зону в матриці, так, в фінансах. Але ти можеш дізнатися і більше. Тобто можна ще дізнатися про стосунки, про прогностику, про призначення. І зараз я тобі детально розкажу. Ось про гроші, так, ми розбирали гроші, так, як вирости в доході, яка сфера діяльності тобі підійде, на що витрачати гроші і так далі. Стосунки. В стосунках, так, відповідає ця зона. І які задачі в стосунках, чому притягуються саме такі партнери в стосунках, так, які партнери вам приходять, які вам пропрацювати Мінуси, так, бо ви можете поводитись якось по мінусу проживати. Далі, здоров'я. Що робити, щоб не хворіти? Карма здоров'я, психоматика. Ми ж знаємо, що наші всі хвороби – це саме психічні, з психіки йдуть, і потім уже переходять на наше тіло. І матриця теж розбирається саме хвороби, і які хвороби можуть бути у вас по роду. Призначення ваше. Є чотири призначення: особисте, соціальне, духовне. Так, це яку місію ви маєте на це життя прожити, що ви прийшли відпрацювати в цьому житті і в чому ваше справжнє призначення. Так, яку далі карму минулого, яку карму ви принесли саме в минулому, яке ваше головне завдання у житті, кармічні задачі. Можна подивитись ваші таланти матриці долі. Так, це таланти – це що? Наші слабкі і сильні сторони. Так, ваші точки росту і які приховані таланти закладені саме у вашій даті народження. Особисту карму – це ваші задачі на життя, які задачі ви будете проживати саме все життя, що вплине на особистий ріст, які ваші кармічні борги та як їх відпрацьовувати. Карма батьків і дітей, саме які є задачі в стосунках з батьками, чому ви прийшли саме до цих батьків, а не інших. І так само можна подивитись наперед, навіть якщо у вас є дітки, то чому дітки до вас прийшли, і якщо їх немає, то чому вони прийдуть до вас. Ваш характер, так, яка ви людина всередині, як робити результати в житті, так, як вам це допомагає. Родова карма, як впливають гроші на стосунки, карма роду, таланти від роду, які вам передались, і яка сила закладена в роді. І можна так само подивитися прогностику, так, що чекає найближчі роки там, по всім різним сферам життя, які задачі є на певні роки життя. І так само карта здоров'я. Так, у нас є чакри, і матриця долі теж прораховує всі чакри, які енергії йдуть, і їхнє пропрацювання. Тобто матриця долі – це не тільки послухати про себе, дізнатися, які енергії по мінусу, по плюсу, а також тут дуже важливо пропрацьовувати ще йти і пропрацьовувати ці енергії. Так? Тому я хочу тут розповісти про себе саме. Ось це мої я до матриці долі і після. Тобто до матриці долі я працювала в наймі, поводилася, як в мене була дитяча позиція, не вміла брати відповідальність за своє життя, винуватила всіх та весь світ у всьому, <laughs> що в мене відбувається, так, боялась проявлятися. Після матриці долі стала спеціалістом-нумерологом, знайшла свого батька і маю з ним дуже гарні стосунки. Проявляюсь в блозі, маю дохід декілька тисяч доларів в місяць, налагодила відносини, звісно, зі своїм партнером.
Ось це дівчина, яка у мене одна з моїх клієнтів. Так, вона теж дуже хотіла всім, прийшла з запитом, що хоче всім допомагати задарма, не вміє ставити свої кордони, теж оця позиція жертва, обесцінювала дуже себе. І після вона навіть під час уже консультації заробила собі кошти. Далі Анна погані мала відносини з мамою, мала мало клієнтів і не вірила в себе. І ось після консультації вона все ж таки налагодила стосунки з мамою, і появилось в неї більше клієнтів має, вона працює в б'юті-сфері. І, звісно, більше підняла свою самооцінку та повірила в себе. Далі Єлена мала 2 роки, навіть таке по матриці можна подивитися, в неї тригерила, їй дуже не подобалася колега, так, невпевненість в своїх знаннях, хоча вона дуже крутий спеціаліст. І за матрицею долі якраз ми підсвічуємо всі ваші качества, так, які характеристики ви маєте в плюсі, і цю віру в себе підіймаєте, так, то вона навпаки прийняла себе, налагодила стосунки зі своєю колегою. І розкажу про мої платні консультації та що сюди входить. І перша консультація – це консультація під запис. Тобто вона проходить тривалістю 30-40 хвилин, я розбираю 2-3 зони. Наприклад, так, як фінанси, так, я розбираю 2-3 зони, саме які відповідають більш глибше за фінанси. І ми з вами зізвонюємося, і я вам скажу, як, що, чому у вас не виходить реалізуватися або мати великий дохід. Або, наприклад, там стосунки, чому там до мене приходять такі партнери, або там в мене погані стосунки з чоловіком, так, і я теж розбираю 2-3 зони. Далі, класична консультація, тривалість 1,5 години, розбір по 10 зонам. Що туди входить? Гроші, стосунки, прогностика, призначення, карма минулого, ваші таланти, карма особиста, карма батьків, дітей, характер і родова карма. Тобто це така класична консультація, де ви дізнаєтеся, ну, дуже багато про себе, і будемо виводити це в плюс, що вам робити, що не робити. Далі, або які дії ви робите, да, під ваш запит. І повна консультація триває 2 години, розбір 12 зон, цих самих, що в класичній консультації, і плюс ще здоров'я, психоматика та чакри. І зараз для всіх, хто додивився це відео до кінця, я знаю, що ви свідомі люди, що ви хочете працювати над собою, і якщо ви додивились це відео, то я для вас маю дуже класний бонус. І цей бонус – це мінус 30% знижка на мою консультацію.
Це супер унікальна пропозиція, тому що я не даю знижок взагалі, але для вас ця пропозиція діє на одну добу. Відповідно, якщо ви готові працювати над собою, якщо ви хочете зробити перший крок до самої себе і вирішити запити, можливо, які ви не могли роками вирішувати, матриця – це якраз той метод, який допомагає це зробити. І я хочу вам допомогти і дати таку можливість. Напишіть мені в Дірект кодову фразу -30%, і я надішлю вам інформацію, що входить в мою консультацію, які ціни входять в мою консультацію, і для вас закріпиться саме ця знижка, але вона буде діяти тільки одну добу.